Доброго дня, шановні члени журі. Тема мого дослідження – аналіз джерел надходжень забруднень у ґрунти, це шостий клас. Починати своє дослідження, звісно, для дітей я хочу з м, актуальності нашої проблеми, і це можна зробити різноманітними способами. Одним із способів, звісно, що можна поставити проблемне питання для дитини, тому що ми те, що ми їмо, ми те, що ми п'ємо, і ми те, що ми дихаємо. Чи можемо ми сказати з усією впевненістю, що вживаємо здорову їжу та чисту воду, що головним чином впливає на якість продуктів? За оцінками вчених, дев'яносто п'ять відсотків того, що ми їмо, прямо або побічно отримуємо з ґрунту. Також дітям можна запропонувати відеоролик, який змусить їх серце трепетати після перегляду і вже акцентувати свою увагу на тому, що ми сьогодні будемо говорити з ними, і впродовж всього часу дослідження працювати над дуже актуальною проблемою. Метою мого дослідження є навчальна мета сформувати уявлення учнів про значення ґрунту для життя на землі, визначення джерел надходження забруднень у ґрунти. Розвивальна мета – учні повинні вміти працювати в групах, опрацьовувати інформацію і працювати з картою. І виховна мета – це ціннісне ставлення до навколишнього середовища та також почуття любові до рідного краю. Завдання дослідження – це здійснення літературного огляду для вивчення проблеми, аналіз джерел надходження забруднень у ґрунти, розробка спільного проєкту і підготовка до подальшої реалізації цього спільного продукту. Які будуть очікувані результати дослідження? Що я хочу, щоб мої учні сформували і зробили наприкінці? По-перше, вони повинні оцінювати роль ґрунтів у житті людини, вони аналізують різні джерела, які можуть стати причиною забруднення ґрунтів, ну а також формують ціннісне ставлення до навколишнього середовища, а також успішно реалізують свій проєкт впродовж тривалого часу. Наскрізні змістовні лінії – це здоров'я і безпека, екологічна безпека та сталий розвиток і громадянська відповідальність. На основі цього ключові компетентності – це спілкування державною мовою, навчання впродовж життя, інформаційно-цифрова компетентність, громадянська та соціальні компетентності і екологічна грамотність і здорове життя. Яка структура роботи? Це актуальність, проблема, задачі, методи, гіпотеза, план, оформлення результатів, висновок і подальша інтеграція нашого дослідження. Тривалість дослідження орієнтовно до двох тижнів і роль вчителя, яку він виконує, це консультативна роль.
Методи дослідження, які ми використовуємо впродовж свого, своєї роботи, це аналіз та синтез інформації, узагальнення інформації, порівняння, спостереження та картографічний метод. Усі ці методи ми використовуємо протягом всього дослідження, розподілившись на етапи певні. Формат роботи – це поділ учнів на п'ять груп за видами джерел забруднення. По-перше, це важкі метали, це побутові відходи, це сільське господарство, нафтопродукти і війна. На основі наших актуальних умов сьогодення останній чинник, остання група, вона необхідна для того, щоб оцінити критичну, критичну ситуацію, яка складається на основі а, того, що війна не тільки шкодить і руйнує м, усі е, чинники, да, не тільки призводить до гибелі, але ще і побічно впливає на стан нашого навколишнього середовища. Кожна група дітей, вони працюють над своїми а, певними матеріалами, аналізують їх. Я в подальшому поясню, що саме вони будуть а, робити. Але кожна група підходить для вікової категорії, тому що побутові відходи – це та проблема, з якою ми постійно будемо зіштовхуватися, тому що діти зможуть наочно навіть зробити експеримент або провести спостереження того, як у їхньому рідному краї буде забруднення ґрунтів побутовими відходами і складання такого невеличкого паспорту даної місцевості саме на основі забруднення побутовими відходами. На основі інформації, яку ми можемо знайти з різноманітних джерел, учні приступають до підготовчого етапу. За допомогою вчителя діти формулюють об'єкт та предмет дослідження, гіпотезу та складають орієнтовний план, який складається з трьох основних моментів. Це підготовчий етап теоретичний, це практичний етап і це розробка спільного продукту діяльності. На рахунок підготовчого етапу, які прийоми ми можемо використовувати? Це робота з підручником, робота з інтернет-джерелами, робота з картою, аналіз сайтів, статистичної інформації і перегляд відеоматеріалів. Учні кожної групи аналізують джерела інформації, і це завдання можна здійснити як випереджальне. Критерії оцінювання прописані нижче, але ці критерії оцінювання також можуть підійти для самооцінювання учнів впродовж свого дослідження. Тобто вони повинні орієнтуватися на те, який вклад вони зробили у роботі своєї групи і що саме кожен окремий учень індивідуально виконав для того, щоб уся команда змогла досягти певного результату. Що можна запропонувати учням на цьому підготовчому етапі? Орієнтуючись на вік дітей, звісно, що це невеличкі статті наукові, шість причин, через які проблему забруднення ґрунтів не можна ігнорувати, а також, наприклад, відеофрагменти.
Вплив війни на якість ґрунтів в Україні або що трапляється з ґрунтом, різноманітні відеоролики, які не будуть максимально навантажувати учнів, а розраховані саме для шостого класу. Для того, щоб зробити огляд ґрунтів України, можемо використати інтерактивну карту, це скрін цієї інтерактивної карти. Вона в нас в мережі інтернет, нижче поданий веб-сайт, де дитина може спокійно проаналізувати взагалі, які типи ґрунтів є в межах України і в межах безпосередньо середовища існування певних екосистем, ну або середовище проживання їх. І на основі цього ми формуємо або більше закріплюємо ті уявлення вже і ті сформовані знання, які були набуті під час теоретичного викладу інформації, під час поданої теми уроку безпосередньо ґрунти. На основі цього учні також можуть використовувати карти і в атласах за допомогою ну, електронних джерел або ж друкованих атласах, де можуть переглянути ґрунти світу. А, але учні таким чином зможуть зрозуміти, де, на які ґрунти можуть впливати різноманітні чинники. Наприклад, що військовий вплив, вплив війни буде відчутний в межах південних областей, в межах північних областей, де безпосередньо були замінування територій, в межах східних областей, радіаційний вплив ґрунтів важкими металами, радіаційними металами в межах зони Чорнобильської атомної станції і також різноманітні інші групи можуть використати ці карти і, відповідно, що порівнювати та аналізувати. Далі наступне – це практичний етап. Тут буде прийоми, робота з інтернет-джерелами, робота в групах. Учні будуть створювати картки, де на одному боці буде малюнком позначено джерело забруднення, а на іншому боці короткий опис впливу цього джерела на забруднення ґрунтів. І критерії оцінювання, знову ж таки, орієнтовні чотири бали. Учень оцінює самостійно свою роботу, але цей практичний етап буде підготовчим до розробки спільного продукту. Орієнтуючись на те, що це діти шостого класу, їм буде цікаво зробити певний вид роботи. А саме ось так виглядають ці картки. Я зробила буквально декілька прикладів. Тобто на першій картинці, на першій стороні, на одному боці ми малюємо або ж просто роздруковуємо таку невеличку підказку, що це за чинник, як він впливає, і на другому боці ми робимо коротенький опис. Кожна група формує ряд таких карток, де можна вказати основні наслідки, основні джерела забруднення ґрунтів. Ось, наприклад, також картка для того, щоб оцінити вплив радіоактивного забруднення, і після цього вони створюють свій спільний продукт діяльності.
Як це може бути виглядати? По-перше, це може бути інтерактивна гра або настільна, прям матеріальна гра по джерелам забруднення ґрунту. І цей продукт можна буде реалізовувати знову ж таки впродовж тривалого періоду часу. Як саме це буде виглядати? Наприклад, є сайт, знову ж таки посилання є, де можна розробити ось таку настільну гру, яка буде інтерактивною. В моменті нашого дистанційного навчання ми можемо використовувати саме таку версію, але я прибічник того, щоб була створена все ж таки матеріальна гра з роздрукованими картками, з роздрукованим полем, для того, щоб учні могли задіяти всі свої сенсорні навички і, відповідно, що більше мали час працювати в групах і комунікувати один з одним все ж таки вживу, знову ж таки, за наявних для цих умов. І реалізація продукту цього дослідження буде виглядати таким чином. Вони створюють таку карту, де є ігрове поле. На ігрових полях, ось тут, в цих зонах, будуть в нас певні екосистеми. Ну, наприклад, проживання ареали тварин, рослин або ж взагалі водойма, тобто більша екосистема, якщо ми говоримо з вами, ну, більш загалом. Тут є в нас ось ці екосистеми. На ось цих полях вони можуть сюди потрапляти. Коли вони потрапляють, вони а, обирають картку. Це дуже подібна гра до Монополії, колись вона була дуже популярною, і вони обирають цю картку якраз таки з певним видом забруднення ґрунту. Вони, відповідно, що, оцінюючи джерело забруднення ґрунту, повинні зрозуміти, який вплив на певну екосистему буде мати це забруднення. І е, найвищим ключем можна проаналізувати, як цього впливу можна спробувати уникнути для того, щоб, ну, зробити е, цей процес більш екологічно спрямованим. Відповідно, що цю гру настільну можна використовувати, можна удосконалювати, можна розроблювати більш глибокі правила, можна використовувати її протягом навчання не тільки в шостому класі, або не тільки в цій паралелі, або не